Сьогодні у випуску: понад вісімдесят разів російські військові обстріляли Запорізьку область минулої доби. Під прицілом опинились сімнадцять населених пунктів. Вдома, в укриттях та хабах для переселенців. У Запоріжжі писали радіодиктант національної єдності. До війни працював сімейним лікарем у бердянській поліклініці. Нині медик на позивний «Терапевт» рятує життя на передовій.
Двоє людей травмовані. Окупанти обстріляли Пологівський та Запорізький райони. Про це повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. У Гуляйполі пошкоджені приватні оселі, прибудинкові території та автомобілі. В Оріхові зруйновані приватні будинки. Уламками посікло навколишні господарчі будівлі та гаражі. Понад вісімдесят разів обстріляли військові Р Ф Запорізьку область за добу. сорок дев'ять разів поцілили по об'єктах цивільної інфраструктури у сімнадцяти населених пунктах, повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. До головного управління поліції надійшло вісімнадцять повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури.
Оперативно передаємо її до рук людей.
Під гуркіт російських снарядів військові волонтери доставляють гуманітарну допомогу тим, хто залишився у селі Кам`янське, що у Василівському районі. Нині там проживають менше двадцяти людей.
Заїздити в Кам'янське можливо тільки з супроводу військових. Тут дуже жорсткий обстріл. Навіть ми зараз постійно на раціях і дізнаємося, куди правильно їхати. Фух, тільки що були обстріли, ми тільки роздавали м'ясо. Тому треба дуже-дуже акуратно тут. Тримаєте? Ви вас.
Як ви тут?
Чоловіки? Куди? Сюди залишити? Все, це м'ясо.
Спасибо вам, ребята.
Де бабушка, там хтось ще живе?
Де?
Там далі.
Отут я не, не бачила.
Прильоти ще зараз гарчать, але прильота я не чую. А вчора було чотири прилетіло, і чотири в небі так розірвалися, як шари. Це, це щось, щось таке страшне. Я кажу, вісім місяців війни, такого не було. Хоч куди хоч, вже тікай вже.
Я ж кажу, за себе вже не боюся, за цих дітей.
А ви не хотіли евакуюватись?
А куди, синочок?
Останнє м'ясо ми віддали хлопцям військовим. Вони їм теж треба, вони його роздадуть людям, які знаходяться більш далі к нулю.
Доправити у Запоріжжя велику кількість м'яса. Це понад дві тони, і це тільки початок. У дальнішому ми плануємо поставляти в Запоріжжя порядка трьох тонн кожні вихідні.
Радіодиктант національної єдності цьогоріч вперше разом писала родина переселенців із Василівського району. В сім'ї Ганни Цинцадзе п'ятеро дітей. В березні родина переїхала до Запорізького району.
Найщиріші вітання всім, хто слухає о цій порі Українське радіо і Радіокультура. Для того, щоб у двадцять друге, попри все, завдяки єднанню, завдяки технічним засобам написати двадцять другий радіодиктант національної єдності.
Е, я все встигла, думаю, що ну, є помилки, але думаю, що я краще написала, ніж в тому році.
Ми поняли, що ми українці, ми розуміли, що ми, ми зрозуміли, що ми е, все ж нація, і всі примісі, які нам питалися е, вкраплення зробити в нас, це неправильно. Тому і дітей зараз ми вчимо, що українська мова – це рідна мова, її треба знати досконально.
Після евакуації родина оселилася у будинку, який у користування безкоштовно надав місцевий житель.
Освободителі, так сказати, русский мир, вони прийшли до нашого села, вже стояли в нашому селі двадцять сьомого лютого. Вони вже були, вже з двадцять сьомого лютого біля нашої хати був огород, і вони стояли в огороді. Ми позавчора дізналися, що до нашої хати зайшли русські. Дуже так нам, знаєте, мене було таке враження позавчора, що, знаєте, мене зґвалтували. Просто. Тому що в цій хаті ми, знаєте, повинні були ремонт робити, і ми купували туди все таке, знаєте, з любов'ю.
До повномасштабної війни Ганна та її чоловік допомагали сільській школі, влаштовували різноманітні заходи для дітей та привозили їм подарунки. Переїхавши до Запорізького району, родина продовжила займатися волонтерством. Впродовж літа годували дітей-переселенців.
Зараз ми теж продовжуємо, але це друге вже направлене, це поміч військовим, по першу чергу, це поміч лікарням. Вместе з рестораном грузинської кухні вони давали нам приміщення, у нас були свої повара, їжу ми доставали, і ми готували дітям обіди.
Окрім цих дітей, Ганна Цинцадзе піклувалася ще про трьох дітей, які вже виросли. Нині старші її сини боронять Україну.
Я ночами не сплю, я постійно думаю, молюся за цих хлопців, бо Ну, по-перше, це мої діти. А по-друге, це захисники наші, які дуже потребують і молитв наших, і дуже потребують помічі нашої.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Запишіть назву диктанту. Твій дім. Розкажи мені про свій дім.
На аркушах паперу, у блокнотах та в замітках мобільного телефону співробітники Суспільного Запоріжжя писали диктант національної єдності. Зважаючи на безпекову ситуацію в регіоні, захід відбувався в укритті. Цьогорічний текст диктанту за змістом є прямим віддзеркаленням подій та емоцій, які зараз переживають мільйони українців, говорять працівники Суспільного Запоріжжя.
Диктант я раніше не писала такий. Я писала диктанти тільки в школі. Але в цьому році вирішила написати, бо е, якось подумала, що зараз це для мене важливо.
Це перший мій досвід написання і в бомбосховищі, і взагалі радіодиктанту. Люди віддають життя за те, що ти просто кажеш українською мовою, за те, що ти носиш українську символіку. Сьогодні було важливо якраз об'єднатися і довести те, що українська мова – це певний символ, символ такої єдності і, і добра.
Твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею. Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку. Я вдома.
Написати цей диктант було важко саме через те, що ти слухаєш не тільки слова і емоції, ти дослухаєшся до свого внутрішнього єства, бо саме в момент прочитання диктанту в Оріхові чи в Гуляйполі росіяни обстрілюють мирні будинки з мінометів. Але хтось там сидить і пише разом з тобою. Оце найважливіше.
Сімейний лікар з Бердянської районної поліклініки нині рятує життя військових у гарячих точках. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, довго не думав і одразу почав шукати шляхи потрапити до Сил оборони країни, розповів кореспондентам Суспільного медик на позивний «Терапевт». Дзвонив за номером Т Р О, а там сказали, місць немає. Втім, надії не втрачав і шукав інші способи потрапити до Сил оборони України, розповідає військовий лікар та фельдшер на позивний «Терапевт».
А потрапив я до одного з об'єктів Т Р О, і, власне, там була якась робота, там була купа медикаментів, їх треба було просортувати. Е, ок. Там я познайомився з військовим медиком Серго, дай Бог здоров'ячка тобі, Сережа.
Е, і він, типа, забрав мене з собою, познайомити мене з начмедом, бо тоді, ну, досить сильно була нехватка, по, в тому числі медичному е, складу. Познайомився з начмедом, він сказав, ну все, завтра приходь на восьму годину, бери з собою, ну, речі і будеш воякой.
Основна задача терапевта та його команди – вивести пораненого в безпечне місце, надати першу допомогу та доправити до найближчого шпиталю. Іноді доводиться працювати під обстрілами, розповідає терапевт.
І коли ми його виносили, да, оце я накинув турнікет, все, ми там йдемо до машини. Ну, треба вивезти його, очевидно. І в цей момент почали гради прилітати не так далеко від нас. Типу, ми повільно так приземлилися, відсиділи, а ми були там між домом. Встали, пішли. Далі ми ж е- виїхали, бо ми не можемо посеред степу умовно надавати медичну допомогу, бо це і небезпечно для нас, і для поранених.
Найголовніше в роботі військового медика – бути завжди готовим до різного розвитку подій. Але до цього треба адаптуватись, каже терапевт.
Ядерний вибух, ну добре. Ну, будемо готові, сподіваюся. Е, артобстріл вночі, байдуже, ми, типу, ок. Спочатку це дуже сильно мене ламало, але я любив поспати. Це, типу, оцих там сім-вісім годин, там, з дванадцятої до сьомої ранку, там, це, е, це було ок, це було моє рутинне життя, і е, в ці дні стресу, навіть місяці стресу, е, знаєте, як не то, щоб перекваліфіковуватись, а адаптуватись, е, трохи важко.
Чергують лікарі на ось такому реанімобілі. Екіпаж може жити в ньому впродовж тижня на будь-якому місці чергування. А всі ліки тут посортовані та лежать в певному порядку, розповідає терапевт.
Все одно там розсортовано, і на підлозі, власне, нічого не має бути зайвого, бо ти в дорозі можеш стати на щось, підслизнутися, впасти, типу, це не ок. Е, дбаємо про своє здоров'я, бережемо і про поранених. Е, тут от е, бинти різні, бандажі. Тобто тут контроль кровотечі, тут у нас і шини, і турнікети, тут у нас семовський турнікет.
В команді добре налагоджена комунікація. Під час роботи, як правило, слова навіть не договорюють до кінця, втім, всі одне одного розуміють.
До речі, ми задіємо водія теж. При певних обставинах, якщо ми, ну, можемо не справлятися для того, щоб скоротити час надання допомоги і вже їхати, ми теж його задіємо. Не всі водії можуть таким похвалитися, і екіпажі.
Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.
Вихованець Запорізької школи вищої спортивної майстерності Максим Чорний нині у лавах Національної гвардії України. Зустрітись із знімальною групою Суспільного запросив на знакове для нього місце – набережну Запоріжжя, де багато років поспіль тренувався та виступав у спорті залізних людей. Так ще називають спортсменів-тріатлоністів. Каже, назавжди запам'ятав ранок двадцять четвертого лютого.
Я прочитав те, що Російська Федерація завдала ракетних ударів по всій території нашої країни. Розбудив дружину, сказав, що я пішов на війну.
Жодних сумнівів щодо цього рішення у нього не було, розповідає спортсмен-воїн.
По-перше, мій обов'язок, по-друге, зброю я брав до цього лише на змаганнях військових. Ну, якщо доведеться зустріти ворога зі зброєю, без вагань, застосую її.
Максим Чорний є багаторазовим чемпіоном України та володарем нагород Національного кубку з тріатлону, переможцем та призером багатьох міжнародних змагань. Спортивна закалка наразі є у нагоді, розповідає нацгвардієць.
Не було навичок, тому що плавати <laughs> не довелось, їздити на велосипеді теж, бігати, в принципі, да, треба було. А так, витривалість і загартованість, вони допомагають.
Понад п'яти років разом із бригадою запорізьких наставників тренував Максима Сергій Сагач. Вибір свого учня стати на захист України Сергія Семеновича не дивує.
Что он был всегда такой.
Він був завжди такий патріотично налаштований хлопчина. Прийшов до нас з плавання, молодий, цілеспрямований, з нормальною головою, працьовитий такий спортивний хлопець. Наша, будемо казати, вся еліта збірної команди області на чолі із Максимом Чорним всі зараз на війні. І Костенко Сергій, і Валентин Марієвський, і Василь Михайлович Фелюс, котрий із Максимом ганявся. Він був спортсменом, а потім став тренером, зараз на передовій. Всі вони зараз воюють.
Максим щиро вірить у перемогу та каже, його заповітні мрії є цілком зрозумілими для всіх українців. Якнайшвидше повернутись до мирного життя. Крім цього, має намір продовжити популяризувати свій улюблений вид спорту, адже протягом останніх років є віце-президентом обласної федерації тріатлону. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.